Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Постріл!
Все, опять летит.
І на нас наче наводиться.
Все, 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 все.
І це кожен день.
Ну, це кожен день.
Ну, перший бойовий вихід, я вже не пам'ятаю, яке це число було. Ми заходили в Мар'їнку. Ми заходили в Новомихайлівку. У нас ще там залишалося дві вулиці.
Як Новомихайлівку захопили, то більш-менш змістився акцент на ту саму Красногорівку.
Постріл!
Коли штурми, тоді і ми працюємо. А так дежуримо.
Ну, як ковбой в сідлі.
Скільки найдовше отак сиділи? Пам'ятаєте? Ну, плюс-мінус.
Та бувало і по годині, і більше.
Це вже гармата як рідна вам, напевно.
Да.
Родна була до этого.
Родная до этого была.
Родна яка?
Що розбили?
А, розбили вам?
Ну, це британська гармата L119, калібр 105 мм. Дальність стрільби на даних снарядах, які ми працюємо, десь 11 500. Ми працюємо десь до 11 кілометрів, далі вже стрільба неефективна, воно розсіє снаряди.
Як ваші позивний?
Ще є Калина. Буде Калина.
О, Калина красиво.
Да, я ж Калиновська. У мене від прізвища.
Давнє українське прізвище.
А, ні, польське.
Що дохуяло?
Я тільки одне вухо можу закрити.
Ну, фактично, в нашому напрямку штурмові дії йдуть. Я розумію, що вони націлені перекрити напрямок на Константинівку, ну, тобто село Константинівка, щоб перекрити трасу Курахове-Вугледар, щоб фактично зупинити наші дії на Вугледарському відтинку.
Успіху зараз вони не мають, тому що противник діє зараз в основному піхотою.
Працюємо по групам. Раніше могли собі дозволити працювати по одному, навіть по одній людині, коли снарядів було достатньо, а на даний час десь можемо в день 9-10 снарядів відпрацювати. Це дуже мало, враховуючи те, що раніше ми могли по 200, по 300 снарядів за добу випускати з цієї ж самої гармати. Ми отримали ці гармати в грудні 2022 року, заступили на бойове чергування 1 січня 23-го і десь до весни, ой, вибачаюсь, до осені 23-го року у нас зі снарядами проблем не було взагалі. Далі почалися перебої все менше, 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 і чим далі, тим їх менше. Зараз, ну, був період, коли їх майже не було, а зараз трошки відновилося.
Пишем, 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 все вже пишем.
Скільки нам?
Наскільки інтенсивно працюєте останнім часом?
Ну, останнім часом не дуже інтенсивно. Раніше було поінтенсивніше, бо було БК, зараз БК поменше стало. О, все.
Я бачу, ви оптимісти.
Це все воєнний чорний юмор. Ну.
Наведено!
Ну, працюємо зараз на цьому напрямку. Гармата дуже гарна. Якщо навіть брати в порівнянні з радянськими гарматами, вона більш точна. Наш аналог, не наш, а радянський аналог — це Д-30. Вона, хоча в неї більша дальність, але фактично з цією гарматою набагато простіше працювати, вона легша, вона швидша. Ну і сам снаряд більш точніший, ніж у радянських гармат.
Уши! Постріл!
Я так розумію, що порівняти ці штуки важко, тому що
Чуй дрон. Угу. Дрон, дрон.
не зрозуміло, чи, наскільки я розумію.
Ну, точно не наш.
Знову летить.
Все, опять летит.
А це вже по ньому стріляє.
Да. Не-не, вот он тут.
Завис.
Він на нас наче навписано.
Все, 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 все.
Все нормально.
Все нормально? Да! Рассосалось, не стрімиться, стріляє ще по тоді.
Да, давай.
Рассосалось.
Хто казав, що у вас більш безпечна робота?
Не знаю.
Слухайте, ну. І це кожен день.
Ну, це кожен день, так.
В загальному маємо тенденцію до того, що на нашому напрямку інтенсивність бойових дій в загальному дещо спала. Проте вона посилилася в наших сусідів. Плюс противник не покидає своїх намірів проводити штурмові дії. І штурмові дії просто змістилися по часу. Якщо вони раніше відбувалися вдень, то зараз противник пробує штурмувати наші позиції зранку та вечором. Відповідно, по сірому, коли вже чуть-чуть змінюються умови видимості, коли противник має більше змоги проводити приховане переміщення підрозділів.
Як Новомихайлівку захопили, то більш-менш змістився акцент на ту саму Красногорівку.
Всюди було важко по-своєму. Відповідно, Марїнка це був такий саме добротний такий піхотний заміс, грубо кажучи. Тому що тоді ще не було такого великої кількості взагалі дронів. Тому що тільки тоді почали появлятися скиди. Ну, появилися перші скиди, вже чуть-чуть воно поміняло характер бойових дій. Піхотні бої, велика кількість техніки. Ну, важкий був період.
Важко було, але ми трималися, ну, доки змогли. Городські бої, вони самі, самі важкі.
Чому?
Тому що в городі ти не зможеш собі викопати яму. І ти можеш тримати позицію, доки є сама позиція. Там не було від слова зовсім ні одної споруди. Там були декілька ще погрібов, ну, ми називаємо це підвали. Було декілька, але також вони вже були наскільки, скажімо так, артилерією побиті, що, ну, ще там пару раз попало б і все. Не було б там взагалі нічого.
Одно, от, по відчуттям, Новомихайлівка була в рази гірше, тому що сам населений пункт менший. Немає такої великої кількості капітальних будівель.
Плюс противник застосовував велику кількість FPV-дронів. Він міг вдень не здійснювати штурмові дії, просто весь день застосовувати ФПВ, ФПВ, ФПВ. І коли вже позиція просто знищена вщент, коли вже нема що тримати, вже тоді йти піхотою. І при тому наша піхота далі там сидить в цих руїнах і приймає бій.
Я був в один період часу, це було перед Новим роком на Новомихайлівці. Я із 6 ранку до 12 насчитав 70 штук. Це вильотів. По первах, як ми туди зайшли, було доволі відносно спокійно. Можна було передвигатися на автомобілях, підвозити, накопичувати боєкомплект. Це було перед Новим роком. Десь за місяць до Нового року, якщо не помиляюсь. І ми заїжджали, завозили боєкомплект. А потім ми перестали це робити, бо керованою авіаційною бомбою знищили міст. Ми поставили понтонний міст, але він також довго не продержався, 2 дня, і було пряме влучання, і його перевернуло. Це добре, що не було ніякого транспортного засобу, який знаходився в Новомихайлівці. А потім все носили вручну. Підвозили людей майже до самого понтонного моста. Там ще можна було пішки пройти і підвозили, підносили, зробили мінні загородження. Також ставили сітку, сітка-путанка для техніки. Були позиції також типу, в городській місцевості, але цих позицій, ну, також було важко на цих позиціях стояти, бо ворожа артилерія постійно працювала, вона майже не затихала. І також було позицій, може, до 10, які знаходилися в посадках.
В посадках також там поначалу було більш-менш нормально, поки не виїжджала ворожа броньована машина і не скошувала крупнокаліберним кулеметом ці дерева.
Да, плюс.
Все посипалося.
Но у меня одненько осталось, а оставлю на потом, на всякий пожарный. Я понял, куда хуярить, и понял дистанцию. Да, плюс, плюс, я понял,
Там, ще як ми зайшли, там, ну, де-не-де були будинки, і вони були без дахів. Там противник, він розуміє, що він робить. Він знищує всі точки, там, де ми могли закріпитися. І він буде продовжувати це ж саме робити в будь-якій місцевості. Вони будуть знищувати все для того, щоб ми не змогли закріпитися.
Що у вас з особовим складом? Як мобілізація? Знов?
Давайте просаджуйтесь в підвал.
Що ж таке?
Сильно не підходьте близько. Добре.
Добре.
Опа! Зараз йоб.
Це трошки далі вже. Ви сказали, що у вас 4 бойових виходи.
Так. Ну, перший бойовий вихід, я вже не пам'ятаю, яке це число було. Ми заходили в Мар'їнку. Ми заходили в Новомихайлівку. У нас ще там залишалося дві вулиці для захисту. Інші вулиці вже були зайняті ворогом. До своїх ми не дійшли, не змогли їх змінити, тому що нас почали тривожити ще зночі дрони.
Оце о!
Потім так вийшло, що ми, в принципі, в тих хатах, де ми застрягли, то ми допомагали своїм. Якщо чесно, я психологічно, в принципі, був готовий. Ну, я думав, що буде дуже страшно. Основний страх – це дрони. А так, ну, я не нормально відношусь до вибухів, що там вибухають, гранати.
Угу.
А те, що воно зищить, це над головою, це воно дуже так морально вбиває, скажімо так.
Не бачу його.
Пролітає.
Чи
Так, я призваний ще в березні 22-го року, але я був в 3-й окремій бригаді зв'язку.
так.
Служив 2 роки, а тепер в зв'язку з новими цими змінами, що з тилових частин почали переводити в бойові, це я попав з 8 квітня вже сюди, в 79-й.
Угу.
Такий, скільки у вас виходів було?
Два.
Ха-ха. Коли був перший?
Днів 10 назад. Прийшла команда. Сказали йти. Зібралися, вигрузили і погнали. Я навіть не поняв толку. Як туди дійшов, я якось то лі на адреналіні, то лі що, ну гепає, пригнувся. Як інструктора казали, щось почув, любий свист, завжди поклоняйся. Поклончик зробив, все добре. І все, потихеньку, помаленьку дійшли собі, там перебігли. Так, вроді би, заходили ми от два рази, все прекрасно, виходили тяжковато.
Скільки разів кланялись, поки дійшли?
Та, мені кажеться, я як поклонився, так і не розклонявся.
Яка у вас задача була?
Якщо був штурм, ми вибігаємо і його зупиняємо.
Був штурм?
Да.
Розкажіть, як це відбувалося?
І сусідню позицію штурмували, нам по рації сказали, все, будьте наготові. І росіяни, виходить, під'їхали, почали вигружатися, почали штурмувати наших сусідів. Ми повибігали, зайняли позиції і почали їх косити. З автомат.
Ну, я так розумію, це вперше у вашому житті.
Да.
Як відчуття?
Та я про це якось не думав. Потім задумався, що ну, якби люди, потім згадав, що вони виробляють тут, то якось морально нормально.
Людина в будь-якому випадку отримує такий дуже потужний стрес. І там уже від того, що ми будемо робити в перші пару діб після цього, залежить, що буде з людиною далі.
Є просто деякі люди, ну, морально не готові до цього. Навіть ті люди, які по житті впевнені в собі, от я замітив, вони чомусь тут вони впадають в ступор. Навіть в першому бою я практично будив хлопці, з якими я був, четверо чоловік. Я їм кажу: альо, ми вже почали воювати, ми не можемо тут тільки ховатися. Виходьте з хати, трошки починаємо працювати. Я розумію, що дрони, все, але нам поступила задача трошки постріляти.
Хоч бути ефективним, треба мотивацію. Достаєш телефона, дивишся на фотографії своїх близьких і все на це.
Де у вас рідні?
Дома.
Дома, а де дома?
Старокостянтинів. <clears throat> Вибачте.
Це я розумію вас.
Скучу.
Людині треба відіспатися, поїсти, базову потреби закрили, поговорити. Людина висказалась, ти з нею переговорив. Там якісь поради, якісь жарти, розрядив обстановку, ну, дуже багато нюансів. І люди стають в стрій. По факту просто нормальні людські взаємовідносини, вони тут і рятують, вони тільки й допомагають.
Тому що людей мало насправді. Так, якщо люди, ну я сам думав до цього часу, що, наприклад, село там, чи вулицю в селі там обороняє дуже велика кількість людей.
Ви мобілізований?
Ні. Я контрактник.
Доброволець? А, контракт!
Да. Я 7 років прослужив в повітряних силах, ну, по місце проживання. І, ну, телеграма прийшла, сказала, людей треба. Ну і все, погнав.
Де ви служили саме?
7 бригада тактичної авіації. Стояв на посаді водія, але я, типа, більше працював на авіаційній техніці.
Угу.
Ну, якби, да, допускали.
Ремонтували?
Ну, люди будуть потрібні завжди. Тому що позиція наша, о, що там знову летить, походу? Ну, якщо застріляли, то давайте вниз.
Так, давайте.
Тому що якщо мужчини стріляють, значить що то летить.
Логічно. Буквально за півгодини це вже третій ворожий дрон, який третій чи четвертий, який не просто літає над нами, а вже й прилетів.
Мужики, всі цілі! Уже отработав.
Всі цілі.
Да, всі цілі, все нормально, мимо. Продолжаємо. Маленька лірична пауза. По FPV дронам противника, ну, або одноразові дрони камікадзе, їх не називати, суть одна. Відповідно, противник їх застосовує в дуже великих кількостях, тому що засіб дешевий і засіб ефективний, тому що оператор дрона бачить картинку перед ударом безпосередньо. Відповідно, велика їхня частина давиться ще на підльотах. Якщо пройтися по передових позиціях, то видно кучу лежачих, які були просто подавлені ребом. Но реб – це не панацея, бо що противник теж міняє частоти, відповідно, пробує різні такі інженерні ходи, щоб обійти наш захист. Відбувається, грубо кажучи, війна реба проти дронів. Реб спрогресував, спрогресували дрони, і отак постійно. Уже не така велика інтенсивність артилерійських обстрілів, як ударів ФПВ. Ну і, відповідно, кількість вогневих задач і їхня ефективність в ФПВ все-таки більша.
Третій чи четвертий?
Де? Ще один летить сюди. Знімаємося, чи не знімаємося? Ну, все одно давайте в подвал, в подвал, в подвал, в подвал.
Зато у нас гарна фіззарядка.
Ні, це ще було таке. По самому застосуванню дуже багато проблем доставляють, тому що, знову ж таки, воно точніше, ніж артилерійський снаряд. І бувають різні бойові частини, починаючи від кумулятивних, от як зараз противник працював, просто бойова частина від гранати кумулятивної, РПГ або від СПГ, грубо кажучи, вражати техніку. Крім того, є осколкові бойові частини, є термобаричні бойові частини, коли вони беруть гранату від РПГ, термобаричну, такий великий кабан, і відповідно ними працюють по будівлях. Тобто, ну, як, проблема є, і це ми зараз перебуваємо, грубо кажучи, на відтяжці. А по передових позиціях вони працюють інтенсивніше.
Починаєш йти на вихід, і починається ця біда, і нема куди від них ховатися. Це саме і камікадзе, і скидальщики, ти голову не піднімеш, бо побачить тебе.
Камікадзе?
Оце засіли, як товариш розказував, це ми виходили, і гудить біля голови, і сидиш так і думаєш, блін, моїх щоки, мабуть, видно через цю каску.
Самий відхід був дуже важкий, бо дрони нас просто засікли і просто знущались над нами. Ми були в антитепловізорних плащах, позагорталися, але вони нас по ходу вичислили. Висіли над головою, ну прямо тако, ми поприсідали і чуємо, що воно прямо так жужжить. Потім він бере, набирає висоту і ніби хоче атакувати. Але видно, то не були камікадзе і не ті, що скидають гранати, бо вони би по-любому по нас відпрацювали.
Оце саме страшне, що це було. А так,
Тобто найгірше це вхід-вихід, да?
да. А там, да, там кажуть, що погнали і все, і давай їх вали.
Там якось легше.
Там вже й не думаєш, що ці дрони літають. Як здорова фігня така летить біля тебе, ого, все, зараз буде біда, а воно якось на адреналіні чи що, я не знаю.
На переміщенні, ну, в основному ми втрати і несемо. Тому що оцей момент це тоді, коли піхота найбільш уразлива. Да, РЕБ, да, від ФПВ вона захищає. Ну, артилерія ж теж працює, її теж ніхто не відміняв.
Легше не стало, я думаю, і не стане легше нам. Вони ще накопичать своє військо, десь там в районі Новомихайлівки десь, і будуть продовжувати пробувати нас вибивати з позицій. Ну, ми духом не падаємо, нам допомагає артилерія, яка дуже чітко працює.
Постріл!
Піхоті завжди якби побільше насипали, а ми ж фактично ми розуміємо. Вони не розуміють, що у нас немає таких сил і засобів, щоб просто їх постійно прикривати. Я їх розумію, бо самі туди ходили. Хотілося б, щоб побільше прикривали піхоту, але маємо те, що маємо.
Ви були піхотинцем?
Ні, піхотинцем я не був, але був у нас періоди, коли ж не було снарядів, то ми вимушені були ходити і на СПшки, і допомагати піхоті.
Угу.
Зазвичай, коли було в батареї до цього більше людей, ми допомагали піхоті ходити там окопи копати, і таке ж було.
Угу. І як воно?
Краще тут працювати, ніж туди ходити.
Потім довольний ходиш, що відбили. Все вже, рекси.
Ну да, зараз відчуваєте себе рексом.
Я? Зараз ні, я вчора тільки вийшов, я щось морально трошки втомився, треба перепочити.
А потім знову бій.
А куди ж? Сім'ю побачити хочеться, а так. Думаю, побачив би, то попустило.
Я з самого початку хотів в цю бригаду,
А чому?
бо це доволі сильна бригада, я так і рахую. Багато є бригад, які також роблять багато корисного, але 79-та це, я вважаю, що це найкраща бригада, в яку можна було потрапити.
Не попав, радуйся, попав, гордись, да й все на цьому.
Я горжусь цим, що це не якась, ну, надзвичайно всі бойові, всі ніби, але 79-ки вже давня історія. Тому я, скажімо так, горжусь цим. Навіть не сподівався, що після <laughs> бригади зв'язку попаду в 79.
Десант покорив моє серце. Воюють всі. Честь і хвала кожному. Танкісту, артилеристу, піхотинцю з механізованої бригади, всім. ТРОшнику, ну все. Претензій нема. Но оцей десант відчувається, що є якісь традиції, якісь більші вимоги по дисципліні, по той ж самій підготовці. Ну, тому що не просто ми так, ми окремий рід військ. Треба в оборону, бам, стали, зубами вгризлись. Треба йти на штурмові. Вперед пішли штурмувати, відбивати. От, тобто нема задач, які неможливо виконати. Ну, і вперед-вперед працює маруновий берет.
Прилетів.
Міма.
Ще один летить.
Ще один падає.
А ну.
Ой, бать, це поначалу ні,
Ох, йо!
Чого ви хоч вибіжали?
Так нам тоже интересно, мы же не видели.
ніколи не бачив.
Третій. А вони чотири випускають. Три.
3-2, 3-2.
Опа.
Редко когда один.
Ага.
То, що противник рано чи пізно перейде іменно саме в масований штурм, ми однозначно в цьому впевнені. Тому що, як показує практика, якщо впала напруга, то рано чи пізно вона знову виросте. Тому обладнуємо позиції, готуємо особовий склад на полігонах, посилюємо інженерне забезпечення. Ну, готуємося до наступного раунду, так би мовити.
Трошки не вистачає людей досвідчених. З усіх чотирьох разів я був сам, виходить, досвідчений.
Оці хлопці, що бояться, не хочуть іти, кажуть, беріть телефон, доставайте фотографію сім'ї, дивіться, раді чого це все має робитися.
Тому що можуть туди прийти.
Да. А прийдуть туди, буде біда.